Друзі, привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. Нарешті записую відео. Так як сидимо без світла, тому, друзі, віднесіться з розумінням, ніде я не пропала. Чотири години немає, дві години є. Тобто прокидаємося, світла немає, йдемо на роботу, приходимо, немає. Там, знаєте, вмикають на дві години, і то не на дві, а на година навіть сорок п'ять. От, за цей час треба швиденько і уроки повчити, і щось з'їсти приготувати. І знову вимикають. Тому, чесно кажучи, не то, що немає можливості, так, немає можливості, але і не доходить навіть часу до того, щоб записати відео, щось відзняти. Тому що зразу вже, знаєте, на дворі сіріє рано і е, в хаті, в будинку, в кімнатах уже так темно. От. Сьогодні у нас п'ятниця, такий, знаєте, непоганий деньок, сонячно зранку було, ніби як весна, я б сказала, така рання весна, тепло, десь градусів п'ятнадцять. Вчора, позавчора лив дощ, тому така була сирувата в нас погодка. Зараз я приїхала до Приватбанку, мені треба потрапити, але в нас повітряна тривога і е, черга закрита, закритий Приватбанк. От, тому всі чекаємо, поки буде, коли буде відбій, бо треба попасти терміново мені у банк. От такі то справи. Трішки. Зараз потім маю сходити до А Т Б, можливо, загляну і в Аврору. Ну, а далі додому замаринувала зранку курочку стегенця, приправа, цибулька і буду запікати в духовці. До речі, в мене з'явився, з'явилася така е, нова помічниця, це аерогриль. На день народження мені чоловік і подарував. Але ж вона від світла, тому як я зараз о третій годині, до речі, вже світло вимкнуть. А я зараз записую відео пів на третьої, тому додому я приїду, то вже світла не буде до, до сьомої години вечора. Тому ніяка аерогриль мені не світить, хіба що це духовка. Вона в мене газова, не електро, газова. Оце такі справи, бачите, сонечко світить, красиво так. Я ж купила в машину, була ще влітку тримач, але, чесно кажучи, ще його і не причепила сюди. Чомусь руки не доходять.
Так, ґрунт. Треба упаковочку ґрунту взяти.
Вибору світлодіодних ламп. Обирай Відекс. Якщо піклуєшся про здоровий зір. Обирай Відекс. Якщо дбаєш про
Так, друзі, ну що я купила? Купила ось такі для унітазу шарики. Новий ось такий коврик до ванни. І взяла, друзі, ґрунт. Треба квіти пересадити. Так, уже відбій тривоги, тому зараз іду до банку. Так, друзі, ось таку ми курочку приготували. Стегенця вже засмажилися, такі рум'яні, в спеціях і додала цибульки. Світла немає, тому під фонарик доводиться відзнімати відео. Макарошки поставила вже відварюватися. Так, друзі, наварили ось таких от спагеті. Світла в нас ще немає, п'ята година, ще дві години до увімкнення. Подивіться, нічого не злипається, пар іде. Зараз будемо вечеряти. Тому всі, хто з нами буде вечеряти, всім смачного. Так, ну що, друзі, ось така в нас подача нашої сьогоднішньої вечері. Спагетті і куряче стегенце. Я думаю, що має бути смачно. Тому всі, хто з нами, підписуйтесь, продовжуйте стежити за нашими відео, і все буде добре.